Вітаю вас! В інформаційному просторі багато таких тем про забруднення води. Давайте спитаємо у Таро, чи дійсно є така загроза штучне забруднення води хімією. Ну, звичайно, хто це може робити? Росія. Більше ж нікому це в голову не прийде. То подивимося, чи застосує Росія забруднення хімічним способом воду на території України. Так, як же ж задати питати, питання? Давайте так, як сигніфікатор цієї проблеми. Сигніфікатор цієї проблеми. Маг, старший аркан. Я вам так скажу, це е, от головне, що робить маг, робить зміни, щоб викликати появу бажаних результатів. Він трансформує світ під себе і дуже красномовно маніпулює. Тобто про що? На Росії дійсно розглядають таку можливість, а саме отруїти воду на якихось певних територіях. Бо для них це одна із версій, як можна схилити, ну, до перемовин, так? Або взагалі вплинути на ситуацію. Тобто в розробках у Кремля є такий план маніпулювати фактом отруєння води. Таке є. Це дійсно так. Думають про це. Ну, тоді ж і запитаємо, чи буде все ж таки застосована хімічна речовина якась для отрути, отруєння води на території України, звичайно. Старший аркан сила перший, це каже так. Таке все-таки, це буде таке. Ну і так всі карти про це кажуть. Дивіться, це буде така, е, така катастрофа, ну я все, що пов'язано з водою, так, те, що в річках і в морі, окрім води, навіть якщо та нафта розливається, звичайно, це катастрофа. Це та подія, яка все рівно має якісь серйозні наслідки. Це порушує екосистему, так? Тут таке щось вони будуть робити, зроблять, да? Можливо, це не в таких здоровенних об'ємах. Тут знаєте, яка мені інформація йде? Вода тече скрізь, бо ось гляньте, карта Всесвіту, да? Тобто вода тече скрізь, і вона не стоїть на одному місці. Тут показаний Всесвіт, сила буде застосована, ну тобто та хімічна зброя, Всесвіт, це може огорнути не тільки ж, звичайно, Україну, вода скрізь тече. І ось ось ця карта, п'ятірка кубків, це як втрата.
То я вам що скажу? Щось буде застосовано, і воно, звичайно ж, зачепить, можливо, інші країни, так, не тільки Україну. Це от п'ятірка кубків каже, що там, де раніше цвіло і пахло, буде пил і крах. Я вам не можу сказати, коли це буде, але це буде, і ми з цим зіткнемося. Ці карти про це кажуть. Ви, це карта втрата, розочарування, отаке, знаєте, ну, біда, так? Що все могло бути і по-другому, але ж хтось зробив щось, цей маг, так, що тепер ми бідкаємося, бо це ж дійсно біда. Гляньте, ми вже ж і зараз спостерігаємо масову гибель дельфінів у Чорному морі. Я принаймні читала це не один вже раз, так? Може, щось це теж якось діє. Так, тут іще застосування... А ну, щас ще я. Щоб... Ну, таки да. Знаєте що, можливо, це буде щось застосовано, але не дуже багато. Знаєте, як чи якийсь експеримент, чи подивитися, чи налякати, щось там в воду ту накидати, потім хтось візьме аналіз і скаже, о, та, та там же дійсно щось отруєне, щось тут в дуже невеликих е, об'ємах. Застосування хімічних речовин, хоча і буде, ну, звичайно, як ми кажемо, це катастрофа для екології, і, ем, але взагалі це не згубить світ і це не згубить людей. Якийсь час вода буде забруднена, і навіть, я так думаю, рибу не можна буде пити, і рибу, господі, їсти її не можна буде, так? Це мене думки <laughs> випереджують, а воду не пити із-під крану, отак от, так? Але ж дивіться, по дурню це нульовий аркан, він каже, все це пройде обнулення. Можливо, та хімія або буде не така потужна, але її буде не так багато, але природа впорається. Нульовий аркан, це каже обнулення, буде обнулення. Тоді які ж наслідки для України? Все ж таки застосують. Ну, так я і кажу, що певний час треба бути обережними з водою. Це не по всій території України. Бачите, тут п'ятдесят на п'ятдесят, десь буде, десь не буде. Я вам раніше казала, що на кожну отруту завжди є протияддя, тому будуть проводитися якісь антитоксичні заходи, можливо. Будуть якісь обмеження. Воду з крану, звичайно, точно не можна буде пити, і рибу неможливо буде їсти, але це все пройде. Тут Така ситуація, коли по двійки пентаклів, це таке, знаєте, ізворотливість така, це проявити гнучкість, от уважнішими треба бути. Так? І, ну, природа ж взагалі, вона ж набагато мудріша за людей, то вона впорається. Дивіться, тут двійка і вісім. Це я вам так скажу, це, можливо, будуть заборони на протязі двох місяців. Отакі обмеження, заборони, два місяці, можливо. Але сонце каже, ну, ця проблема пройде. Дивимося, як відреагує світова спільнота на цю ситуацію. Бачите, все ж таки буде питання про воду, ось оту з кубків. Балакати про воду будуть дуже багато. Буде підніматися це питання. Ну, тут так, балакати про цю ситуацію будуть, але ж тут повернути час назад неможливо. Так, що зроблено, то зроблено. Будуть чекати час. От, це от, можливо, це отруєння буде не таким же масштабним, от як, можливо, там заявляють там, чи погрожують, так. Щось вони побояться, бо все ж таки вони самі можуть потруїтися, так. Всі будуть розуміти, що потрібен час для очищення, для того, щоб все зійшло на нівець. Але будуть застосовані санкції. І у інших країн виникне бажання якусь справу довести до кінця. Хоч це буде якось нелегко для них по десятці жезлів, так? Бо десятки жезлів несуть в собі такий, знаєте, колапс, крайність. То я так думаю, що це будуть суворі обмеження для Росії, для тих, хто спричинив цю біду. І я так думаю, це будуть санкції, з якими Росії, ну, буде просто таки неможливо впоратися. Так. Ну, це отак от я ситуацію з водою побачила. Ну, щось вони, звичайно, таки зроблять, буде так, але це не буде так масовано, це не буде дуже масштабно. Ну і природа все ж таки впорається. А нам лишається все ж таки запасатися водою, яка бутильована, чистою водою, яка закоркована. Це на той випадок, можливо, коли ми не зможемо користуватися водою з кранів. Так. Дякую вам за увагу і бережіть себе.